Гень сміється в небі, сонце золоте. В нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Доброго ранку, діти. Он за горизонтом погляньте сяє сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб розпочався новий день. Ранок. Погляньте, як змінюється небо, коли сонце підіймається вище і вище. Сонечко розбуджує всю природу. Воно знаменує початок нового дня. Коли сонце підіймається високо в небо, починається день. Сонце зігріває своїм теплими промінчиками все навколо. Діти, а яке воно? Літнє сонечко. Воно ласкаве. Тепле, золоте, яскраве, сяюче, довгоочікуване після весни. А ви помітили, діти, що день довший влітку, коли сонце поступово опускається за горизонт, починається вечір. Сонечко лягає спочивати, щоб завтра вранці знову розбудити нас своїми ласкавими провінчиками. Своїм теплом. А ми його з вами будемо чекати і зустрічати новий день. До побачення! Гарного дня!